Друзі, всім привіт! Сьогодні сьоме липня. <clears throat> Будемо підживляти ось такі помідори. Це у нас челі і чилі. Ось такі помідори ми прив'язали, ставили ось такий патичок і прив'язали на шнурочок. Але є жуки. Підживляти будемо для росту помідорів. Будемо ще ось такі помідори підживляти. Кому цікаво, залишайтесь. Далі буду показувати підживлення. Перед тим потрібно змочити землю водою. Далі буде підживлення. Підживляти ми будемо кальцієвою селітрою. Це у нас для росту помідорів. Ось так вона виглядає в таких гранулах. Нам потрібно двадцять грам. шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять грам і висипаємо у воду. Потрібно розмішати. Будемо підживляти під корінь. Перед тим потрібно змочити гарно землю водою, щоб земля була волога. А в кого падає дощ, не потрібно підливати водою.
Так, ми розбавили двадцять грам на десять літрів води. Того нам не потрібно, бо будемо підливати під корінь. Далі йдемо підживляти. У кого нема ваги, берете шприц двадцять, двадцять куб, насипаєте двадцять кубовий шприц кальцієвої селітри і вам вийде тих самих двадцять грам. Далі йдемо підживляти. І ось так ми підливаємо під корінь. Лій трохи, трош, трошки більше. Ще, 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 ще.
Ну,
Лій, щоб файно змочило землю.
ну пані Дмитро, я там не підлив.
Це у нас перець. Більше давай. Лій під корінь. Це у нас спочатку йдуть чилі помідори, такі маленькі. Тут у нас перець. Більше давай, кажу. Не жалій того. Я, я...
Бачиш, воно сюди ліє, що більше.
О, десь тако давай, таку дозу. Це у нас перець. Це у нас до підживлення, потім покажу за тиждень. І зараз йдемо підливати більші помідори. Не лий зверху, лий під корінь.
Воно би- би-
Лій, лійку нижче став. Отако. Ще треба розбавити. Ось таке підживлення на сьогодні помідорів, перцю. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буду показувати. Це наша картопля. А ми йдемо розбавляти на ще одну лійку десятилітрову. Підживемо ще більші помідори і будемо закінчувати.
А я йду висаджувати саджанці полуниці в стаканчики. Кого цікавлять саджанці полуниці в стаканчиках, пишіть. Сорт Альба, Амі, Полка, Пері і Азія. Мурану і Кабрілу поки що для себе. Це в нас реме. Тут наші фляшки, вода. Тут огірки ще під, підливаємо. Ось такі огірки. Може буде теж підживлення. Буду показувати. Ми набираємо ще десять літрів води, розбавляємо, будемо закінчувати. Це у нас кальцієва селітра. Всім до зустрічі. двадцять грам на десять літрів води.